Біонічні протези верхніх кінцівок для бійців АТО за державний рахунок. Іноземні міопротези, які працюють за допомогою імпульсів, що виникають при скороченні м'язів руки, ставитимуть в Україні, якщо чиновники схвалять відповідні зміни у чинних постановах. Ну і збільшать суму на вироби підвищеної функціональності, яка сьогодні складає п'ятсот тисяч гривень. На подібні потреби у цьогорічному бюджеті передбачили сто п'ятдесят мільйонів гривень. За кордоном такий протез коштує понад шістсот тисяч гривень. Поставити та обслуговувати таку ж саму штучну кінцівку в нас коштуватиме вдвічі дешевше, запевняють фахівці.
Тому я би такого основу, в основному цього не роблю білого кольору.
Зараз е, розробляється механізм протезування е, виробами підвищеної функціональності за новітніми технологіями саме в нашій державі. Службою розроблені зміни, зараз е, вони на погодженні відповідних державних органів.